Добрий день, Еліас Media Group Corporation, Валентина Еліас і мій чарівний Андрій Андрусяк.
Hello everyone, it's the Elias Media Group Corporation with Valentina Elias and Andriy Andrusiak.
Сьогодні дуже велике свято в світі, тому що день народження світового лідера Дональда Джей Трампа, і сьогодні його, скажімо, повноліття, і він здає екзамени на свою мудрість, на свою зрілість і на те, що він врятує світ від глобалістів і зробить світ набагато кращим.
Today is a big holiday, a big feast for the entire world because it's the birthday of a world leader, Donald J. Trump, who is now in his majority, and he is wishing us, and he is doing everything. He is acquiring a wisdom and doing everything to keep the world safe from the globalist.
Я, Валентина Еліас, від жіночого руху «Матері світу проти війни тероризму» приїздила в Пенсільванію, в Америку 4 листопада на останню зустріч кандидата в президенти за його запрошенням Дональда Джей Трампа, і була на цій зустрічі. І ось, як ви бачите, ці плакати говорять про ці речі, які відбувалися зі мною там з Нью-Йорка з 11 годин ранку до 6 вечора. Я кількома транспортами добиралась, щоб попасти в штат, в саме місто в Пенсільванію, в місто, забула місто, для того, щоб Пітсбург, да, для того, щоб попасти на 18 годину, де був виступ Трампа. І я з речами, з книжками туди приїхала і дуже довго боролась з охороною, щоб таки мене, журналіста, пропустили, бо пропускали людей без речей. Мені прийшлось в мусорних баках під будинком, де проходила зустріч, під великою ареною, сховати свої власні документи, паспорти і все для того, щоб піти і побачити Трампа на тій зустрічі.
And Valentina Elias is explaining that she was at the very last meeting when Donald J. Trump was becoming the candidate for the presidency in the US. She was at this meeting in Pittsburgh on the 4th of November last year. And she is saying that she was also in New York at that time, so she had to change several transportation in order to be able to see Mr. Trump and to because she was there on the invitation of the Republican Party, and she had to do so many things in order to be there because it was so much important for her.
Сьогодні ми вітаємо всіх американців, всіх виборців Дональда Джей Трампа з святом великим їхнього лідера, лідера світового значення Дональда Джей Трампа, з днем народження. Ми йому зичимо насамперед міцного, міцного здоров'я, величезного, величезного довголіття, щоб не менше 120 років прожив. І ми свято віримо в те, що всі речі, які він робить зараз, він абсолютно розуміє, абсолютно правильно все робить, і ми його дуже-дуже підтримуємо. Ми з Андрієм не вдруг появилися, ми ведемо програми з України про Трампа і розмовляємо з людьми майже 4 роки, з тих пір, як він, скажімо, сфальсифікували вибори, і він другий раз не став президентом, і ми з тих пір розказуємо, хто такий Трамп і що було б з Україною, якби Трамп був тоді президентом.
And we are greeting all of the Americans and all of those who voted for Mr. Trump because he is a true world leader for the entire world. And this is why we are wishing him a lot of health and we're wishing him a lot of prosperity. And also we would like him to live up to 120 years. And we are believing in that everything that he does, he is doing it right, and he does everything possible in order for the world to fare better. And that we have been talking about Donald J. Trump for already 4 years in Ukraine, explaining his policies, explaining his ideas to all of the Ukrainians who are listening to us.
А тоді в Пенсільванії я передала книжку через охорону для президента, тоді ще кандидата в президенти, четвертим числом написала листопадом місяцем, що Дональд Джей Трамп президент, його вітаємо ми, і таку книжку передала. Більш того, я таку книжку повторила, ще передала в його пентхаусі, де він ось є, також передала через Джона, щоб вручили цю книжку. Це книжка «Серце українського народу», українська пісня за кордоном, яку 100 років ніхто не видавав. Вона була видана у 1929 році в Парижі французькою і українською мовою. Ми видали таких 500 книжок і роздали всі бібліотеки, але першу книжку отримав Трамп. Я надіюсь, йому її передали.
So when Valentina Elias was in Pennsylvania, she's saying that this is the book that she transferred to Mr. Trump, and that was on November the 4th. And then another book went to his penthouse. So she gave this book to Mr. Trump through Mr. John, and she's saying that this book is actually the heart of the Ukrainian people. It was first published in 1929 in Paris, in both Ukrainian and French, and this is the book about the Ukrainian soul, about the Ukrainian people, and about the Ukrainian songs. And so we published 500 copies of this book, and the first book was sent to Mr. Trump.
4 листопада я думала, якщо я вручу орден від жіночого руху Матері світу проти війни і тероризму Трампу, то це допоможе йому стати президентом Америки. Я свято в це вірила, але мені не вдалося вручити цей орден. Тому я надіюсь, що я його все одно є рішенням про нагородження Трампа. І я надіюся, ось від нас, бачите, я надіюся, що цей орден від громадянського суспільства України, Матері світу проти війни і тероризму, таке вручено буде особисто Трампу, і він його заслуговує, тому що те, що відбувається в світі, і те, що робить Трамп для миру, це дуже, дуже, дуже правильно і дійсно проти тероризму зараз постав весь світ, і Трамп цей світ робить кращим. То я свято вірю, що цей орден знайде свого героя. От, а ним є це перший наш орден, яким ми прийняли рішення нагородити його, Дональда Джей Трампа, таким орденом. От.
So also on November the 4th last year, Valentina Elias was going to give this order to Mr. Trump on behalf of the Ukrainian movement of the mothers of the world against the war and terrorism. But unfortunately, she was not able to give this order to Mr. Trump back then. So she's now hoping that she will be able to deliver it soon to the US, so that Mr. Trump, this order to be delivered to him, and because he truly deserves this order as a person who does so much worldwide in order for world to become better, to become a better place, to become a peaceful place, to become a prosperous place.
А я також була на інаугурації Трампа за його запрошенням 20 січня 24, 20, 24, 25, 25 року. І так як я запізно приїхала і все було в Вашингтоні перекрито, я разом з іншими людьми пройшла 15 тисяч кроків. Це зафіксував мій Apple телефон. А потім я не вірила, що я стільки пройшла, але я це робила від нас всіх, від українських жінок, від матерів світу, які проти війни і тероризму, святою вірою, що саме Трамп зупинить війну в Україні.
And also in January, on the 20th of January this year, Valentina Elias was in Washington, and because she was invited for the Mr. Trump's inauguration, and she was there. And as she didn't have enough time to be in Washington in time, so she had to make 15,000 steps to be at the venue, and she did this on behalf of all of the women of Ukraine, because she believed, and she still believes, that Mr. Trump is the only person that can bring peace.
За цей час мій чарівний ведучий зараз і мій журналіст, розслідувач, громадський діяч, перекладач Андрій цю книжку, репринтне видання, перевів на англійську мову. І зараз ця книжка піде в друк, і я подарую її, цю книжку, вже для того, щоб Трамп міг прочитати. Мабуть, він французькою, українською не читає, а англійською він прочитає серце українського народу і зрозуміє, що ті ЗМІ, які брешуть, обріхують Трампа в Україні, що український народ не має жодного відношення до цього, що ми любимо і поважаємо Трампа.
And when Valentina Elias was in Washington, at this time, me, Andriy Andrusak, I was translating this book into English. And so now this English translation is going to be published. And it will be as well delivered to Mr. Trump, because obviously this was primarily translated in order for the Americans and Mr. Trump to be able to read this book about the heart and the soul of the Ukrainian people, and especially for Mr. Trump and the Americans to understand that everybody in Ukraine loves Mr. Trump and the public loves Mr. Trump, and that all of those lies that are spread by Ukraine, by Ukrainian media are about Mr. Trump are all lies, because these are the things not absolutely not related to what really Ukrainians think.
Я також хочу сказати, що Трамп, перший указ, який підписав Трамп, відслідковую за Трампом, знаю його характер, обожнюю його шутки, які він вміє це з юмором все подавати. І знаю, що Трамп робить і що Трамп говорить. І, на жаль, перекручує дуже багато перекладачі його в Україні. І знаю, що він робить для того, щоб світ став кращим. То перший указ, який Трамп випустив, це був указ про те, що відмінена цензура в Америці. Америка вільна країна, кожна людина може говорити все, що їй хочеться в Америці.
And as Valentina Elias is closely following all of the Mr. Trump's activities, and she always listens to his speeches, and she adores the way he jokes, the way his humor. And she's also saying that unfortunately, journalists, Ukrainian journalists, sometimes distort Mr. Trump's words, and this is why it's important to listen exactly in English what Mr. Trump is saying. And so she knows exactly well that the first order, that first decree that was signed by Mr. Trump as soon as he became president of the US, it was to ban censorship because of the US is a free country.
Тому, будучи в Нью-Йорку, я зареєструвала медійну корпорацію Elias Media Group і відкрила в Україні її представництво для того, щоб я також мала говорити правду і говорити те, що я думаю, і щоб мені не було нічого за це, бо в Україні наразі порушуються права і свободи людей в Україні. В Україні узурпація влади, ми всі знаємо, авторитаризація влади, де тільки свої люди, скажімо, друзі президента мають права, а всі інші люди мають тільки обов'язки. Що в нас на дорогах ловлять людей, відправляють на війну. Ви це теж знаєте, що Україна не є вільною країною. В Україні заборонено ввозити мертвих і випускати живих за межі кордони.
And this is why the first thing that Valentina Elias did when she was in the US, she registered the Elias Media Corporation in New York. And this is a Ukrainian corporation that was registered in New York. And then when she came back to Ukraine, she opened a branch of that media corporation because Ukraine needs to know the truth. We are speaking the truth to Ukrainians. We don't want to hide anything. We know how <clears throat> many rights <clears throat> of people, of Ukrainians, are violated right now, because Ukraine has now the authorities that are prone to authoritarianism, that Ukrainians, that men are prohibited from leaving the country, and that the citizens in Ukraine don't have rights, they only have responsibilities, unlike the friends of the Ukrainian president who have everything they want.
Тому для мене Дональд Джей Трамп також президент Америки, де я веду свій бізнес, де я маю право говорити все, що я думаю. Я вітаю свого президента з днем народження. Я бажаю йому ще раз міцного, міцного здоров'я, бажаю йому терпіння, щоб всі ті задуми, всі ті плани, які він задумав, щоб вони всі обов'язково відбулися. І ми віримо в вам і віримо в вас. І я знаю три тих замахи, коли на вас стріляли і було загроза вашому життя, Бог вас спас для того, щоб ви врятували Україну. Я в це свято вірю.
And Valentina Elias also saying that for Mr. Trump, she's very hopeful for everything that he is doing. She believes him, and once again, she wants to greet him and on his birthday and wish him a lot of well, a lot of health, a lot of success, and also success in all of his doings, and so that all of his plans come true, and we also believe that his activity will stop the war in Ukraine, bring peace to us.
Пане Трамп, ви хотіли, шуткували чи правду казали, щоб Канада була 51-м штатом Америки. Зробіть Україну 51-м штатом Америки, ми будемо всі щасливі.
When Mr. Trump, when you were joking or maybe not joking about making Canada the 51st state of the US, Valentina Elias' suggestion to you is to make Ukraine the 51st state of the US, and everybody will be happy.
Наш народ не заслуговує на такі знущання, які відбуваються сьогодні в Україні, на вбивство нашої нації. І ми дуже-дуже просимо вас не покидати, не залишати Україну, не виходити з ніякого переговорного процесу і знищити тих людей, які проти миру. Терористи, їх що з ними роблять? Терористи знищують. Захопили вже 5 областей, де це в якому міжнародному законодавстві є, що терористи захоплюють 5 областей. Якщо немає міжнародних прав, то хай знищать терористів так, як за міжнародним правом знищують терористів. Невже так важко знищити одного терориста, щоб він не колошматив світ? Дайте мені завдання, і я його знищу. І гроші на те, щоб виконати це завдання.
And Valentina Elias is also saying that We believe that the murder and mass murder and slaughter of the Ukrainian nation can be stopped. Because of you, Mr. Trump, you will be able to do that. Please do not leave Ukraine alone. Please do not get out of the negotiation process. And because we have terrorists inside Ukraine and outside Ukraine, and if the terrorists are occupying Ukraine, it's already five regions of Ukraine are being occupied, then these terrorists need to be exterminated, or at least the main terrorist should be exterminated in order for the Ukrainian people to prosper.
Happy birthday to you, Donald J. Trump. I love you, Donald J. Trump. I love you, people Ukraine, people Ukraine, big love, President America, Donald J. Trump. Please, thank you, you very, very good people, very good president number one. You today, leadership command Donald J. Trump. Thank you, thank you, thank you. Я обіцяю, я вивчу англійську мову, коли буду дарувати книжку, і я скажу все, що я думаю про нього, я до нього все одно рано чи пізно доберуся.
Valentina Еліас is saying that she's promising that she will learn English specifically to meet Mr. Trump and to deliver this book to him and to wish all well to him.
Дякуємо, дякуємо, дякую.
Thank you, thank you, thank you.